Всім доброго дня. <clears throat> Сьогодні двадцять перше липня. Пройшов тиждень, як я дав азот ці три саджанця. В загальному пройшло три тижні від моменту посадки. І так хочу показати розвиток. Це Вася, в якого було найгірше коріння. Почки пішли в рост. Такі почки, вона ще два-три дні і вже піде, вже гарно рости. Тут також вже вистрілює. От. Ну, ще радуватися рано. Ну, результат непоганий. Так, ідемо далі. Так, це форма чотирнадцять. Листочок вологий. Тут на крайній, е, думав, брунька буде, тут сережки пустило, бруньки не видно. Брунька під наступним листочком ще маленька. Трошки набубнявились, але я не бачу, щоб воно збиралось рости. Мені здається, воно так може і остатися. Ну, сережки ростуть, бруньки, ну трошки набубнявились, ну подивимось, так, не видно. Подивимось, чи вистрілять вони. І третє дерево. Так, це третій саджанець, Ольга. Тут, ну, листя напів зволожене, таке суховате трошки. Ну тут все на місці. Почки стоять, може чуть-чуть і набубнявились. Так, зараз піймаю. Але зовсім чуть-чуть. Оця крайня, яку я думав, що вона відпаде, це, скоріш за все, будуть сережки. Ну не точно. Може ця і піде в рост, якщо це не сережка. Так стоїть. Стоїть на місці. Може, дійсно її треба було обрізати, щоб це трошки більше тиску їй дати. Ну, хай стоїть так. Буду дивитись, бо е, Васю обрізав, е, там взагалі коріння погане було і вже он почки пішли в ріст. А тут не обрізав і стоїть, можна сказати, на місці. Якось так. І ще сьогодні буду підживлювати йому, давати корневін йому в корінь. Подивлюсь, що буде з цього. І так, поки що все.